Пропонуємо вашій увазі однокімнатну квартиру в ЖК Садовий. Дуже зручна, гарна локація, закритий двір, облаштований дитячий майданчик, невеликі чотирьохповерхові будинки. Наша квартира знаходиться на другому поверсі даного будинку, введена в експлуатацію, право власності зареєстровано. Підходить по гривневим програмам. Ходім дивитися. Дуже гарне зробили озеленення території. Кодові замки на дверях. Гарні доглянуті під'їзди, світлі та просторі коридори. Ліфту в будинку немає. Двері броньовані, в однаковому стилі витримані на всьому поверсі. Закриваються на два замки. Така у нас гарна вхідна група з дуже зручним диванчиком, де ви можете перевзутися і прийти в свою квартиру. Гарна та велика простора кухня дозволяє розмістити тут невеликий диван-двійку, стол. Тут у нас є електричний котел встановлений, вмонтована мікрохвильовка. Холодильника поки немає, але передбачено для нього місце. Варочна поверхня та духова шафа і витяжка. Є місце під посудомийну машину. Вже підключено світло, вода та інтернет. Санвузол суміжний в нашій квартирі, встановлений електричний бойлер, ванна, інсталяція. Дуже зручна зона для вмивання. Така у нас не дуже велика, але простора світла спальня кімната з балконом. Проведено електричне опалення. Підлоги в кімнатах та в кухні вимощені ламінатом, ванна та коридор зроблені керамічною плиткою. ЖК Садовий розташований неподалік епіцентру і Боздоського парку. Загальна площа квартири 43 квадратних метрів. На сьогоднішній день ціна в цьому стані, яку ви бачите, 70 тисяч доларів.
Більше нерухомості за посиланням через QR-коди на сайті, у Телеграмі, Фейсбуці та на Ютубі. Додаткову інформацію можна отримати за телефонами чи електронною поштою. Агентство нерухомості CityUzUa. Тут живе мрія.